Діти, а як ми можемо дізнатися про навколишній світ? Так, побачити очима, почути звуки, покуштувати, відчути на дотик, посмакувати. У нас з вами є п'ять суперсил, які називаються органами чуття. Органи чуття надають інформацію мозку про весь навколишній світ. Діти, давайте дізнаємось, які ж вони ці органи чуття і як працюють. Найбільший орган чуття є шкіра. Наша шкіра розрізняє температуру предмета, тобто який предмет – холодний чи гарячий, який предмет на дотик – твердий чи м'який, колючий чи гладкий, а також можемо відчути біль. Чутливість шкіри дозволяє уникнути обмороження, поранення, опіки. Діти, роздивіться малюнок, дайте відповідь, що є м'яким? Так, нитки, светр, ведмедик, крісло, подушки. Наступний помічник – це вушка, орган слуху, за допомогою якого ми можемо чути музику, спів, чути мовлення, голоси тварин, різні шуми, шурхіт листви, шум машин, дощу, вітру, хруст снігу. А також розрізняти звуки тихі, гучні. Діти, роздивіться малюнок. Що ми чуємо? Як співає пташка, грає музичний інструмент, плаче дитина, працює бензопила, пилосос, телефон, інше. Наступний помічник – це очі, орган зору, за допомогою якого ми бачимо, розрізняємо кольори, форми, розуміємо, де ми знаходимося у просторі, визначаємо відстань від предметів далеко, близько. Діти, підберіть слова ознаки. Очі які?
Зелені, карі, сірі, блакитні, великі, веселі, похмурі, мрійливі. Діти, роздивіться малюнок, дайте відповідь, що можемо побачити, але не можемо доторкнутися. Так, хмари, сонце, салют, веселка, ніч, місяць і зорі. Відчути смак нам допомагає язик. А які смаки ми можемо відчути? Так, солодке, солоне, гірке, кисле. Різні частинки язика за ці відчуття відповідають. Роздивіться малюнок. Діти, дайте відповідь, що ми можемо посмакувати. І ще один помічник – це ніс, орган нюху. Допомагає розпізнавати запахи, приємні та неприємні. За допомогою носика ми дихаємо. Діти, роздивіться малюнки, дайте відповідь, що можемо понюхати та відчути запах. Тюльпани, парфюми, шампунь, сир, каву, чай. Пропоную пограти у гру «Чим відчуваю?». Роздивіться уважно малюнок. Назвіть орган чуття, яким відчуваю предмет. Будьте уважні.
Пропоную пограти у гру у гномика, у велетня. Рука у гномика ручка, у велетня ручище. Вухо у гномика вушко, у велетня вушище. Ніс у гномика носик, у велетня носище. Рот у гномика ротик, у велетня ротище. Язик у гномика язичок, у велетня язичище. Око у гномика очко, у велетня очище. Дякую, до побачення, до нових зустрічей!